Це може бути тільки початок масової міграції з України. І те, що відбувалося у 2022 році, буде здаватися квіточками в разі краху української державності. І це може призвести до такої гуманітарної катастрофи в Польщі, масштаби якої ніхто собі не уявляє і не знає, як її вирішувати. І все це може бути попереду, якщо не примусити Путіна завершити війну. Але я думаю, що все ж таки головним змістом того, що ми бачили в політичному житті Польщі, є той факт, що Польща залишається розколотим суспільством, і мене це дуже тривожить. Ну, я би сказав, нас всіх це тривожить останні 100 років. Що є такий чіткий розкіл навпіл суспільства, що коли люди балотуються на посаду президента, вони отримують там трішки більше 50% голосів переможець від переможеного, а це означає, що половина суспільства залишається на протилежних позиціях, і це означає, що не так просто керувати країною в умовах, коли на парламентських виборах може завжди перемогти альтернативний політичний проект або бути сильною опозицією. Це все банальні речі, які можна констатувати з часів, умовно кажучи, вбивства Габріеля Нарутовича. Нічого нового тут я не бачу, так що я кажу саме ці історичні банальності. Але що дійсно стало для мене важливим індикатором, це те, що консервативні сили Польщі у намаганні утримати електорат продовжують зсуватися праворуч. Ну, в принципі, вони не одні такі. Так відбувається і з консерваторами в Сполучених Штатах. І трампізм – це ж не просто питання, пов'язане з особистістю і чарівливістю Трампа. Це питання того, що американські консерватори, республіканці, вони зсуваються праворуч, щоб зберегти можливість перемог на виборі.